28 червня в Україні День Конституції. Ні, це свято ніколи не належало до числа, яке особливо чи не особливо відзначали євангельські християни-баптисти, а даремне. Коли ми читаємо послання апостола Петра, тут написано: «Підкоряйтеся всякій людській владі заради Господа, чи цареві, як володарю, чи намісникам, як посланим від нього, щоб карати злочинців та хвалити тих, хто робить добро. Бо така Божа воля, щоб, роблячи добро, ви приборкували неуцтво нерозумних людей. Живіть як вільні люди, не як ті, які використовують свободу для прикриття зла, але як раби Бога». Коли ми відкриваємо наш основний закон, Конституцію, там стаття 8 написано: в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є норми прямої дії. Ви хочете виконати Писання? То це означає знати, розуміти і підкорятися основному закону. Бо в Україні панує верховенство права. Як нація, на превеликий жаль, ми, українці, традиційно закононеслухняні. Це передається з покоління в покоління. Ми ділимося досвідом, як обійти закон. Ми ділимося досвідом, як ми обійшли поліцейського, чи яким чином ми уникнули якоїсь обов'язкової справи. Ми навіть хвалимося тим, що ми зуміли незаконно перетнути кордон. Це сором для християн особливо. Це злочин перед Господом, перед народом. Тому нам важливе це свято з тим, щоби подумати над тим, що незнання, нерозуміння і недотримання Конституції, положень закону – це і є непослух владі, який дуже критично сприймається Писанням. Для нас дуже важливо переламати цю традицію. І тому сьогодні, вітаючи вас з Днем Конституції, я хочу сказати, що для євангельських християн-баптистів принципово важливо знати і поважати Конституцію, розуміти її основні положення, змінити риторику і хвалитися своєю слухняністю порядку і закону. А ще бути прикладом, слава Богу, в цьому вже краще, в добрих справах, з тим, щоб добро й справа Божа поширювалася серед людей. Ми закликані до свободи в Христі, а це свобода напряму зв'язана з підкоренням Господу Богу і ключовому закону. Нехай Господь кожного з вас благословить бути законослухняним, тим, який, поважаючи Божий закон, шанує і підкорюється людським.